Знаєте, десь останній час роздуми, переживання такі маю, хочу з вами поділитися, то, що маю на серці. Десь <clears throat> зараз церква дуже стикнулася з багатьма викликами і втратила силу, яка була колись, яку Ісус Христос дав християнам. І є сила, є відносно, но того, що мало би бути, того, що християнський християнин має право, дуже мало. Дуже рідко десь ми то замічаємо. І це десь мої переживання, і хочу з вами поділитися про те, що думаю. Друге Параліпоменон, Тарас десь частково згадував про Соломона, як він відбудував храм, то прочитаю друге Параліпоменон з сьомого розділу тринадцятого вірша і далі. Сьомий розділ з тринадцятого вірша. Він побудував храм, і там є такі слова. Бог говорить так. Якщо я закрию небо і не буде дощу, і якщо повелю сарані поїдати землю, або пошлю моровицю на народ мій, і смириться народ мій, який називається ім'ям моїм, і будуть молитися, і шукатимуть лиця мого, і навернуться від, слі... від злих шляхів своїх, то я почую з неба і прощу гріхи їхні, і зцілю землю їхню. Нині очі мої будуть відкриті, і вуха мої уважні до молитви на місці цьому. Дивіться, десь в цих віршах, якби небагато їх, но десь можна досить багато подумати. Бог говорить, що треба зробити для того, щоб отримати благословіння. І представте собі мати в житті благословіння, коли лице Господнє і вухо Господнє дуже скоро, поспішно, щоб тебе і мене чути. Це сама велика милість, коли людина знає Бога, має такі відносини з Богом, і Бог дуже скоро чує людину. Но тут є умови. Тут є умови, які Господь сказав. От дивіться, якщо пошлю моровицю, скажімо, війну. Якщо війна прийшла на землю, що треба робити? Збільшувати підвал, збільшувати зброю. Не сильно допомагає вже. Три роки видимо молитви, що дійсно допомагає. І то в цьому є своє, своє місце, але Бог в один день може перемінити розум людини і просто може стати мир. Ми видимо, от що саме більше спасає, це дійсно відносини з Богом. Якщо піде в життя людини, приходить тіснота, якісь неустройства, якісь всякі, ну, тяжкі періоди, не завжди буває через гріхи. У нас перше, що, знаєте, як друзі до Йова прийшли, перше, що зразу гріх. Не завжди. Бог є, веде просто дорогою смиріння і щось виліплює з людини, їй така дорога.
Є таке, щоб з нас щось викорінити, зробити сильнішими, кращими, мудрішими. Як ми співали переплавити то золото, я потім ще торкнуся тої теми. Але є й такі питання, де треба з своєї сторони щось зробити. І Бог каже, якщо я пошлю моровицю, язву, якщо я пошлю якісь, якихось звірів навіть на землю, Бог насилав колись на народ свій, багато чого може прийти в життя твоє чи моє. Що тоді має робити народ Господній? Дивіться, зараз народ, десь от недавно сестра Людмила скидувала дуже, якщо ви слухали аудіо таке повідомлення про чоловіка, який, якому сон приснився. І народ зараз Господній дуже має сильний десь такий удар, чи як сказати, чи падіння навіть через інтернет і телефони. Люди масово залежні, просто як зомбі. Ти дивишся замість того, щоб просто людина, ну, поспілкувалася. Я не говорю навіть про Біблію читати, я думаю, що це основа нашого життя, ми навіть про це не будемо аж, ну, постійно, постійно нагадувати. Це, це понятно для всіх, всі, я надіюся, читають. Ну, я говорю навіть про такі речі поговорити просто. Не від, ну, без телефонів. Просто посидіти спокійно, в тишині, подумати. Колись такі картини були, або не картини, навіть е, я ще малим пам'ятаю, приходили до діда, баби, і ще десь ходили е, до родичів, що вони колись робили? Чоловіки сиділи і просто говорили. У них було багато розмов, вони годинами могли говорити, говорити. Колись люди спілкувалися, і тоді десь мудрість, опитність, передається багато чого. Ти просто сидиш і по десять секунд там, чи скільки то клацаєш, представте собі, що формується у людини. Ну то ви то знаєте, просто про те, що зараз народ Господній дуже сильний має десь е, такий удар, який не може винести, просто не можуть піднятися. Я не говорю про те, що падіння і, і тобто покаяння, падіння, навіть піднятись просто не може народ з того падіння, з того впадку, де отак диявол як сітку, знаєте, закинув, і так людей з кого на що зацепив і просто тягне сіткою. Є у пророка Єремії написано такі слова, Бог каже, ось я пошлю риболовів з сітками. Тобто є десь, знаєте, диявол, він не міняє стратегію. Він так масово і так добре людей вміє атакувати, кому що. І вроді безгрішне щось ти можеш, як той чоловік свідчив, не обов'язково гріх, скверноту, там понятно, і дитині малій, і її совість засудить, поки не спалена, що то недобре. Ну, говорячи про щось таке, де ти просто годинами можеш потратити час. І народ Господній дуже слабкий в тому питанні. На жаль, десь таке є, правда. І чи є з того всього вихід, чи є з того всього десь підняття?
І я десь у цих віршах замітив вихід з того всього. І смириться народ мій, який називається ім'ям моїм. Перше що? І смириться народ мій. <clears throat> Не люди на вулиці, не язичники там, їм точно всім треба десь було тоді смиріння, і тепер треба людям, які не знають Бога, всім треба смиріння. Но Бог говорить тут, і смириться народ мій. Тобто, коли в життя приходять падіння, коли в життя приходять в християнстві безсилля, нам треба думати, молити Бога: Господи, що то є? Що народ твій ослаб, що народ твій, чи взагалі християнство? Я не говорю про суто нашу е, ну, конфесію, чи як сказати. Я говорю про християнів, які називають себе християнином, які навіть Біблію не читають. Говоримо про основне. Біблію не читають, слава Ісусу Христу, говорять, но серце далеко від того. Людина, яка називає себе християнином, но не, не цінить основне, не розуміє, що зробив Ісус. Я говорю про то. І тоді це сигнал для всіх нас, треба задуматись. Щось не то. І Бог дає відповідь. І смириться народ мій. Перше, це смиріння. Знаєте, після гріхопадіння у нас, на жаль, закладено так, такий корінь зла. Дуже тяжко його. Ви знаєте, ви люди дорослі, ви розумієте, як не просто з самим собою боротись. Не питання в ближніх, не питання в людях, не питання в обставинах, не питання всьому кругом, питання в мені і в тобі. Ви то переконалися. Люди, які читають Біблію, ти замічаєш, як Бог тобі відкриває, вчить і шліфує тебе, і ти думаєш: Господи, і тут я ще не такий, і тут. Це, це добре, це дуже добре. Но ви десь замітили, стикнулися з тим, як не просто перемогти в собі той гріх. Такі десь, знаєте, Ісус Христос розказує притчу, вийшов сіяч сіяти, і поміж то вийшов воріг, який насіяв також своє. І в третій Єздрі написано, що насіяно корінь зла в серця. І Бог не викорінив, щоб закон приніс плід. Тобто, розумієте, є закон Господній, є посіяно зло в серце людське. І той закон має принести плід. Бог не викорінив зло. Бог самостійно не взяв і викорінив, зробив людей, як зразу створив, без гріха. Бог так не зробив. Є закон, який має принести плід. Тобто є заповіді Ісуса Христа. І перше, що, десь, що я хочу сказати, може десь так одну, односторонньо сильно скажу, бо все на своєму місці. Ми є діти Божі, ми є народ Господній, Господь дуже любить людей, веде людей, хоче спасти людей, дуже цінить, віддав Сина свого, це все на своєму місці. Но я десь одну сторону трошки більше скажу, що ми ще десь такі можемо бути і є десь насправді глина, з якої Бог ліпить, що хоче. Бог колись у пророка Єремії говорив так притчу таку.
Єремії вісімнадцять, три, десять. І зійшов я в дім гончара, і ось він виконував свою роботу на кружалі. І посудину, яку гончар виробляв із глини, розвалилася в руці його. І знову він зробив з неї посудину, яку гончар задумав зробити, тобто сам задумав. І було слово Господнє до мене: чи не можу я вчинити з вами, доме Ізраїлів, подібне до гончара цього, говорить Господь. Ось що глина в руці гончара, це і ви в руці моїй, доме Ізраїлів. Іноді я скажу про який-небудь народ і царство, що викоріню, знищу і вигублю його, але якщо цей народ, на який я нарік це навернеться від злих своїх діл, я відкидаю те зло, яке помислив зробити йому. А іноді скажу про який-небудь народ і царство, що впорядкую і утверджу його. Але якщо він буде робити лихе перед очима моїми і не буде слухатися голосу мого, я віднімлю те, те добро, яким хотів благословити його чи благодіяти. І знаєте, тут приходить питання, як колись апостол Павло пише, ти скажеш, ти можеш сказати, ну а що це Бог собі так хоче народ цілий викорінити, зліпити, чи твоє життя Бог собі взяв, фараона ожесточив. Ну що це Бог собі так дозволяє? І апостол говорить тут до мене і до вас. Хто ти такий? І знаєте, оце хто ти такий, десь нам дуже тяжко чути. Ти людині кажеш, Господь, верніше, тобі на серце кладе, думаєш, ну підкажу, щоби десь прийшло примирення, спасіння в твоє життя. Треба тобі покаятись, до Бога прийти. Ну, а що я маю каятись? Я собі нормально живу. Ну, хто такий Бог, щоб мені тут щось розказувати? Якщо не так твердо, то так акуратніше. Бог є, я в нього вірю, но живу собі як хочу, роблю собі як хочу. І оце питання, знаєте, що ти і я просто глина, воно дуже втрачається дуже скоро. От тепер дивіться, беремо наше життя і життя апостола Павла. Представте собі, який сильний апостол, він життя своє за Ісуса віддав. Він настільки потрудився більше за всіх. Ну тепер вернути час назад. Дивіться, хто такий апостол Павло без Ісуса? Ніхто. Зла людина. Просто злий чоловік, який вбиває людей, гонить церкву. Хто він такий без Христа? Ніхто. Він просто глина. Дивіться, Мойсей. Який, який чоловік вивів цілий, скільки людей вивів в обітовану землю вів, скільки Бог чудес через нього зробив. Вернути назад час. Хто такий Мойсей? Без Бога ніхто. Просто ніхто, глина.
Самі прекрасні люди, апостол Петро, якого розіп'яли догори ногами за Ісуса Христа, стільки мати сили, відваги, твердості і любові до Бога, щоб своє життя віддати. Він відрікається від Ісуса, коли він без Христа. Він просто глина і ніхто. Я десь хочу нам десь, і щоб ви десь собі подумали чи нагадати, ми багато чуємо, що ми там переможці, алелуя і тому подібне. Може, не багато відносно, все у нас, слава Богу, в межах розумного. Ну тут я би десь більше хотів такий акцент зробити, що ми просто глина. Якщо без Ісуса Христа, ми би тут не сиділи. Не треба собі приписувати те, що нам не належить. І якщо Господь прийшов у твоє і моє життя, ми щось винні Йому. Деколи, знаєте, ми собі посвятили своє життя і давай собі жити, як хотіти. Хто ти такий і я, щоб рішати все в своєму житті, як хочу. Хочу так, хочу так поступаю, хочу собі дивлюся щось, хочу собі грішу, хочу не грішу. Ну хто ми такі? Ми собі не належимо. Насправді Бог сотворив кожну людину, Він сотворив. Ми навіть не то, що, знаєте, як Ісус Христос єдинородний Син. Ми сотворіння Господнє. І Бог як хоче, так може зробити. Він нас дуже любить. Він нас дуже милує, благословляє, слава Богу за все. Но все рівно я хочу ще за це нагадати, десь трошки, щоб нас приземлити, друзі. Бо, на жаль, десь, знаєте, людині, ем, чи нам, кожному, я не кажу, що я інакше, я так само, як, як, як і ви, зроблені з того самого. Просто нам десь притаманно мріяти про себе. Апостол Павло каже, не мрійте про себе, трошки приземлено думайте. Десь в житті щось получилося, десь пару рублів заробив, все. Бога не треба, десь собі роблю, що хочу, поступаю, як хочу, хочу, помагаю комусь, хочу, не помагаю, хочу, йду, відвідую хворих, не йду. Все собі прям, як, знаєте, цар царів. Ми не створили самі себе. І той гріх, десь диявольський, він так глибоко засів. Будьмо, будемо, чи бажання бути як Богом, воно лишилось. Може, не так ярко, прямо виражено, але воно лишилося. Дивіться, як Ісус Христос на людський погляд, душевний, плотський, принизливо говорив до людей. Нагадаю вам з пам'яті. Ісус Христос посилає учеників, і потім вони приходять до, до Нього, і Він каже їм, коли ви щось зробите, говоріть так, ми раби, які нічого не вартуємо, ми зробили тільки те, що мали зробити. Чекай, що ти так принижуєш людей? Це ж людина, вінець. Людина, це ж саме основне на цій землі. Людина така велика. А Ісус говорить про те, щоб ти про себе не мріяв, що ти хтось там, щось там великий. Маленько про себе думати, не сильно високо про себе думати, бо кожне падіння, воно має початок, це гординя.
І знаєте, коли ми на себе починаємо надіятися, це знов падіння. Коли ми починаємо собі щось приписувати, любий дар чи талант, це знов падіння. Ніколи собі не треба приписувати те, що Господь зробив у твоєму чи в моєму житті. Я думаю, кожен християнин це розуміє. Ми краще розуміємо це, як люди, які читають Біблію, досліджують, ми це краще розуміємо. І це дуже важливо десь, бо воно приносить благословення в наше життя. Ближньому послужити, десь щось поділитися з кимось. Насправді це не наше. І якщо Господь тобі чи мені уділив якусь частку, благословив тебе, ти маєш, ну то поділися з ближнім, а бери свою долю, користуйся тим, це благословення, пише Еклезіаст, но воно не твоє і не моє. Знаєте, буває в житті, чи батьки вимолили, чи тобі дав Бог мудрості, якось ти в старанності маєш розум, якось роботу добру маєш і преуспіваєш якось, ну так буває, знаєте. І це не то, що ти такий там мудрий, талановитий, тобі дав Бог, увірив, но потім Бог спитає, що ти з тим зробив. І ти будеш і я відповідати, от ти мав скільки чи скільки, хтось не мав, він не буде за то відповідати. А ти і я будемо відповідати. Ми таку пісню співаємо, чи лиш жив, щоби себе збагатити і тішити себе, любити себе. Чи лиш для того жив, не для того. Тому, знов-таки, людина не є хто зна що. Людина просто глина, яку Бог зліпив і робить, що йому угодно. Тому, друзі, десь Бог ожесточає людей, які починають відходити від нього. Багато що робить, нам не треба дивуватися. Нам треба дякувати Богу за те, що Він нам уділив цю милість. І ближньому казати. Є спасіння в Ісусі Христі, без Нього ти ноль, ти просто ніхто і нічого. І я, і ти, без Ісуса ноль, ніхто і нічого. Ми не сиділи собі, додумались, ми такі розумні і повірили в Євангеліє, не так. Нам прийшли, проповідували, Бог постукав в моє твоє серце, і саме більше чудо, коли ти починаєш вірити. Представте собі, ми з, <clears throat> з Олегом говорили недавно, з братом, ким роблю на роботі, говорили, саме більше чудо в житті людини – це не грім з неба, це людина просто починає вірити в Бога. Для неї прийшло світло Євангеліє. Ти ходив двадцять років ноль, для тебе Бог байдужий, тобі не цікаво. Ти просто звик ходити. І тут один момент тобі Бог ожив у твоєму житті. Тобі відкрилося, тобі прийшло твоє серце, що Ісус Христос Спаситель. Ти жив двадцять п'ять років, як я, наприклад, був християнином, думав, що ти християнин, але ти навіть близько не думав про Бога. Тобі байдуже було, чи я тоді. І прийшов час, Господь відкрив моє серце, і я повірив в Ісуса Христа. Оце чудо, це саме більше чудо і милість, яку Господь являє у цій глині. Він міняє, і як брати недавно співали, робить скарб уже в серці моєму чи в твоєму. Бог ліпить, як хоче. Тому я десь трошки більше на це проговорив, щоб ми десь скромно про себе думали, щоб ми розуміли, що ми собі не належимо. Апостол Петро каже цю саму думку: ти куплений чи я дорогою ціною. Не робіться рабами людей, не робіться рабами обставин, не робіться рабами якихось, ну, чогось земного.
Будьмо рабами Ісуса Христа, Його дітьми. Робімося рабами Його. Тобто апостол Петро також про себе не мріяв, хто знає як. Хоча він був людиною, яку тінь падала, і люди зцілялись, мертві воскрешали. Він скромно про себе думав, він розумів, що якби не Ісус, він би не лише відрікся, він би, може, хто знає, як Іуда зробив. Кожен люд... Кожна людина, яка би вона не була сильна з характером, яка би не була розумна, вона без Бога просто ноль, нічого, глина. Так є. Хто би собі не думав, обідно, скажеш не раз, ну, та людина нічого без Бога. Дратує, знаєте, говориш з людьми, не раз говориш правду, бо так є. Дратує. А що це? Як це? Я все можу, я все вмію, все знаю. А що це Бог так собі робить? А хто ти такий? Апостол Павло каже таку думку: ти просто вітка, яка привилася до, до, до галузок. Не раз, знаєте, чи взагалі падіння християнства так само воно йшло періодично, і був період такий, де просто євреїв почали зневажати, возвеличувати себе, язичники, і просто євреї десь там, ніхто нічого. І апостол Павло, знаючи це, пророс, наперед пророкує, хто ти, гілка, яка привилася до галузок. Не надмівайся. Бог, якщо відкинув природніх, то й тебе може відкинути. Не думай про себе, не мрій, жиди і тому подібне. Не треба так говорити. Не треба про себе мріяти. Тихенько, приземлено думаєш, перший крок до благословення – це смиріння перед Словом Господнім, де тобі підказують, друже, навернися від гріха, ти трошки недобре живеш, ти так і так поступи. Що це мені має хтось там Микола, чи, чи Богдан, чи, чи Тарас розказувати? Собі сам своє життя, як хочу, так поступаю. Тебе люблять, тобі хочуть підказати. Бог через них може хоче тобі підказати, що прийшло благословення в твоє життя. А хто це? Хто це мені буде що розказувати? На жаль, самі знаєте, дуже багато таких речей є. Старших прислухатись. Я з татом люблю говорити, тато прожив життя. Він більше знає щось від мене, він має опит. Можна, знаєте, коли ти трошки маєш здоров'я, десь щось у житті, щось трошки замітив, надутися і вже про себе мріяти. Послухай старших. Старші мають опит, тобі ж треба прожити і мені. Багато до того. Вони мають опит, життєйський, підкажуть, і Бог так вчив. Перед сивиною преклонися, поважай старших, бо в них є опит і мудрість. Дальше, десь трошки побільше на це взяв місце, бо хотів, щоб десь про себе так думаю, собі то думаю, і вам хочу так перене... додати десь то, щоб ми десь були люди прості, щоб ми десь були люди такі, знаєте, попростіше так кажуть.
І будуть молитись. В смиренному стані, коли людина смириться і буде молитись, Бог каже, тоді він почує. Дуже, друзі, важливо десь мати таку десь жажду, не оскудіти. Е, слава Богу, у нас в суботу є служіння і в середу. І якщо кількість, я десь так замічаю, кількість церкви людей сто, приходять десять людей на молитву серед тижня. Якщо кількість двісті, приходять двадцять. Якщо кількість п'ятдесят, приходять п'ять людей. Тобто важливо молитись, важливо розуміти, що таке є молитва. І це не питання, дивіться, ми завжди можемо відговорки знайти. І в мене є багато занять, і у вас. Кожного є. Я впевнений, ті люди, які приходять, я не возвеличую когось. Я десь нам хочу нагадати, як важливо бути людьми віруючими, які будуть молити Господа. Тоді буде приходити дійсно зміни в життя. Ти молишся, дивишся, когось Бог чує, когось Бог, когось Бог веде, дає мудрості, багато питань. Що так? Приходьмо на молитву. Приходьмо на молитву і в середу, находімо час. Життя дуже скоро йде. Воно так пройде, як навіть не замітимо. І все щось буде. Все щось буде. Тому народ смириться, почне молитись. Народ буде молитовний. Церква має бути молитовна, залежна від Господа. Коли ми молимося, ми показуємо: Господи, ми залежні від Тебе. Ми глина, наповни цю глину, благослови, проведи, навчи, вразуми. Все Ти робиш. Ми смиряємося перед Богом, показуємо, хто ми, а хто Він. Ми молимося, навіть на коліна стаємо. Це також дуже добре. Ти показуєш, ти просто ніхто перед Богом, но з Господом, який дає милість, який чує, який благословляє, ми щось можемо робити. Тому дуже важливо, щоб церква була молитовна. Ну, друзі, не один, два, три чоловіки, а всі. Всі. Кожен християнин має бути людиною молитовному. Відкладімо ті справи на годинку, нічого не станеться. Світ не зміниться. Це не є питання смерті. Дивіться, я впевнений, якщо б це питання було смерті, ми б всі були на молитві в середу. Хіба винятки? Ну, все в межах розумного, я, я все розумію. Я не говорю про те, що так і так всі мають можливість. По-різному буває, але я впевнений, що за рік часу, два, можна знайти пару днів в середу прийти на молитву. Можна, правда? Ви згідні, я думаю, що можна, можна. Давайте будемо шукати той час. Приходити, щоб церква була така, яка молиться, яка дійсно жива. Тоді буде і той фонтан в церкві, тоді буде Дух Святий діяти, тоді буде очищення церкви, буде сила. Церква буде сильна. Церква не має молитви, вона просто розумна якась організація. І шукатимуть лиця мого. Дуже важливо не зупинити в житті. Ми недавно з братами говорили, Тарас таку думку говорив. Важливо в житті не, не зупинитись, шукати Бога. Приходить час, ти щось трошки знаєш, ти щось тут навчений, тебе Бог ввів, вже десь прийняв хрещення, духом хрещений. І важливо отут не зупинитися, шукати далі Господа. Важливо шукати Бога впродовж свого життя. Бог, ну, його, його треба пізнавати, пізнавати, приближатись до Нього.
І ще одне, і відвернуться від злих своїх шляхів. Дуже важливо в житті зробити порядок. Є такий приклад, я вже не буду дуже багато виписав, не буду то зачитувати. Йдемо до кінця, важливо десь зробити чистоту в своєму житті. Приклад Осії, Іосія. Такий молодий цар став, він зробив таку реформацію у Ізраїлі, яку до його часу царі вже так, знаєте, запустили. Було дуже багато ідолів. Дуже багато ідолів рукотворних, як образки, як всякі оці всякі ідоли, скажімо так. Дуже було багато рукотворних ідолів серця. І він просто зробив реформацію, він то все повикидував. Він зробив так, що люди перечитали закон Господній, далі він дав обітні, він то, тобто обновив завіт, можна так сказати. Він дав обіцянку Богу, і весь народ ізраїльський дав обіцянку, вони сказали, ми будемо служити Господу. Він повинищував всі рощі, все-все ідолів, повикидував всяке непотребство з цілої країни. Він зробив дуже серйозну реформацію, і тоді прийшло благословіння. Як Тарас уже навіть нагадував передо мною, тоді прийшло благословіння. Не може бути благословіння, коли все в переміжку, знаєте. Я й одною ногою і в Бога вірю, ну Бог якось милує, веде, хоче все більше, більше підвести, ну щоб дійсно прийшла сила, благословіння. І всьому тому, що ми читаємо, має бути чистота, святість, десь порядок, що ми дивимося, на яку роботу ми ходимо, як ми одіваємося, як ми говоримо, як ми поводимося з людьми, чи є в нас ідоли серця, до чого приліпилося наше серце, це дуже важливо, як ми себе чому посвятили. І тоді Господь чує, і тоді написано так. І я почую з неба і прощу гріхи їхні, це Бог робить. Бог прощає гріхи і зцілю землю їхню. Нині очі мої будуть відкриті і вуха мої уважні до молитви на місці цьому. Тоді Бог почує, тоді Бог укріпить, тоді Бог помилує, тоді Бог наповнить і благословить церкву. Тоді церква буде сильна, не буде десь у тих, знаєте, просто таких бідненьких відео, на що, на що шкода би тратити час. І це, знаєте, трошки якось так навіть по-дитячому, півжиття провести на якісь такі відео, які тобі і мені в житті не допоможуть. Це просто питання не то, що нерозумності, безсилля. Це просто питання безсилля. Тому, друзі, смириться народ мій, будуть молитися і будуть шукати лиця мого, і відкинуть свої гріхи, все перемінять дорогу свою, тоді Бог почує. Ми зараз помолимося, де ми десь ускуділи, де ми десь зробилися такими безсилими, нам не цікаво стало служити Господу із-за своєї гордині. Ми десь собі почали приписувати забагато чого, та й своє життя все собі робити, як хотіти, поступати, як хотіти. Ми покаємося, скажемо: Господи, Ти за нас Сина свого віддав, Ти за нас постраждав, щоб ми мали життя вічне А ми десь в своїй гордості, своїй вілі такому проживаємо будь-як. Хочемо йдемо на зібрання, не йдемо, то спізнюємося, чи не спізнюємося, на молитви не йдемо, чи йдемо, нічого не хочемо робити в церкві, якось нецікаво людям свідчити. Ми за це покаємося, скажемо: Господи, помилуй нас, прости, смиримося, скажемо, ми як та глина дійсно, нічого не можемо без Тебе. Поможи, щоб церква, щоб я особисто десь якось відродився від того. Наповни мене, зміни розум, благослови мене, щоб моє життя було Твоїм благословенням, щоб я приніс Тобі дуже багато слави. Помолимося за це. Амінь.